Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні ми будемо дивитись бренд, котрий мені дуже особисто подобається. І, до речі, котрий в мене зараз на руці, це моя особиста модель. Це швейцарці з американським корінням Luminox. І подивимось ми колекції з дайверської моделі з дайверської колекції Pacific Diver. І я думаю, буде цікаво в тому плані, що одна на механіці, одна на кварці, причому вони візуально дуже схожі, але різниця в ціні, в ціні більше ніж в два рази, тому якраз і подивимось, чи справа тільки в механізмі, чи є якісь інші нюанси. І я трохи хочу нагадати за історію бренда. Він молодий, був заснований у США у дев'яностих роках минулого сторіччя, і є декілька фішок, завдяки котрим бренд став дуже популярним. Перше – це їх фірмові корпуси, корпуси з карбонаксу, а це запатентований матеріал, карбон, легкий, міцний, класно тримає перепади температури, тобто він не буде шкварити вам руку влітку, не буде холодити взимку, це особисто на собі перевірено, дійсно дуже комфортно. І друга фішка – це тритієві туби, котрі не потребують штучного накопичення світла і світять в темряві постійно на протязі двадцяти п'яти років, потім освітлення потрошки затухає. Знову ж перевірено на собі. Так, воно не дуже яскраво, але стабільно завжди світить у темряві, і ви завжди можете без проблем читати час. Тож колись на годинниковій виставці ці всі фішки запримітив один з командувачів армії США, і з того моменту укладаються офіційні контракти між брендом Luminox та армією США. І, до речі, на сьогодні Luminox вже належить швейцарцям, бо на початку двохтисячних років його викупили швейцарці. Так що це дуже харизматичні, брутальні чоловічі годинники, які я дійсно сам дуже полюбляю, які я сам ношу. І сьогодні ще й буде такий casual варіант і прикольне порівняння в тому плані, що, як я казав, механіка, кварц дуже схожі і з дуже великою різницею в ціні. Тож давайте дивитись. Отже, отакі дві красунечки у нас на огляді з синім циферблатом то механіка, а от з зеленим це кварц. На перший погляд дуже схожі дизайни і якось навіть так трохи дивно, що така різниця в ціні, бо кварцевий коштує тридцять три тисячі чотириста дев'яносто гривень, а механіка сімдесят тисяч сто шістдесят гривень. Давайте почнемо з кварцу. Корпус з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, по більшій мірі сатинювання, є полоски дзеркальної поліровки, що дає годиннику відчуття об'єму. Голівка зручна, з захисними напливами, загвинчується в корпус, в нас гарний водозахист двісті метрів, Можна займатися дайвінгом. Задня кришка доволі проста, тут деякі характеристики, рік заснування бренду та напис «Кожна секунда на рахунку». Якщо не помиляюсь, це вислів морських котиків США. А саме для них ця модель і розроблена. Безель, до речі, в цій моделі зроблений з Carbonox, обертається на шістдесят кліків проти годинникової стрілки, є невеличкий люфт, але зовсім мене не дратує, сам по собі безель дуже комфортний. Давайте послухаємо. Браслет також з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, гарна якість сатинювання, але мені здається, що було б непогано зробити систему швидкої заміни, бо тут прям напрошується як додатковий ремінь каучук. І мені не подобається, що у Luminox на браслетових версіях доволі застарілі застібки. Так, вона лита всередині, але ззовні це реально минулий вік, хоча вона надійна і безпроблемна. По характеристикам в нас абсолютно очікуваний швейцарський кварц Ronda п'ятсот п'ятнадцять. До речі, він реально дешевий, але дуже надійний та прекрасно зарекомендував себе з часом. Просто діапазон встановлення цього механізму дуже різний. Його можна побачити інколи і на годинниках за сто п'ятдесят доларів по типу Invicta. Але тут головне якраз простота та надійність. В нас сапфірове скло з антибліком та тритієві туби на стрілках та мітках по окантовці циферблату. Приємний мілітарі зелений колір, читаємість на висоті, жодних питань та претензій, стрілочка трохи не попадає в ділення для тих, хто перфекціоніст у нас, але на різних моделях може бути по-різному. Просто годинники в такому низькому ціновому сегменті додатково не калібрують, тобто тут з розряду повезло, не повезло. Взагалі доволі простий, але інформативний та симпатичний циферблат. Ну і розміри: діаметр сорок чотири міліметри, від вушка до вушка п'ятдесят один, товщина дванадцять, вага сто сімдесят п'ять грамів. Доволі великий годинник, коли сорок чотири міліметри в карбоновому корпусі, то воно відчувається класно, навіть на такій невеликій руці, як моя, вісімнадцять сантиметрів в обсязі. З нержавійкою трохи по-іншому. Тут і браслет добре охоплює зап'ястя, питань нема, але хочеться руку більше під цей годинник. тридцять три тисячі чотириста дев'яносто гривень ціна на сьогодні. Придбати можна від офіційного дистриб'ютора в моєму інтернет-магазині Feeltime. По висновках ще поговоримо у кінці. Що я вам хочу сказати про механіку. Якщо ви очікуєте, що корпус та браслет буде в рази краще в обробці та якості, то ви будете помилятись. Бо браслет з його застібкою взагалі ідентичний, а в корпусі різними являються тільки Певні нюанси. Ну, добре, в браслеті є ще система швидкої заміни, це плюс. Трохи більше заводна голівка та захисні напливи, це в принципі продумано, бо заводною голівкою ви будете більше маніпулювати. Плюс в нас безель вже з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель на шістдесят обертів проти годинникової стрілки, та в нас керамічна вставка, що робить годинник вже візуально більш нарядним. По характеристикам основна різниця – це механізм. Тут встановлений популярний та надійний швейцарський автомат Sellita S V W двісті, запас ходу тридцять вісім годин, працює на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину. Ротор кастомний, абсолютно безпроблемний механізм. Сам циферблат також виглядає нарядніше. Тут вже текстура хвиль а-ля Omega Seamaster, тут всі мітки накладені, що дає більше об'єму. Також є фірмова технологія тритієвих туб, і я вам хочу сказати, що воно набагато яскравіше виглядає, ніж в кварцевій версії. Ви самі можете бачити. І що-що, але реально циферблат грає величезну роль в сприйнятті годинника. Я це завжди кажу, що циферблат – то півділа. В цій моделі він реально сприймається дорожче, ніж в кварці. По розмірах годинник менший, діаметр сорок два міліметри, від вушка до вушка п'ятдесят, товщина тринадцять міліметрів, вага сто вісімдесят дев'ять грамів. Він менший, але важчий. Ну і я вам хочу сказати, що він точно краще виглядає на моїй руці. А ще, якщо поставити по розміру підходящий каучук, то годинник буде виглядати ще більш компактним. сімдесят тисяч сто шістдесят гривень ціна на сьогодні цього годинника в моєму інтернет-магазині Feeltime і, в принципі, офіційно в Україні це майже в два рази дорожче, ніж кварцова версія. І я вам хочу сказати, що якщо ми кажемо про Ronda п'ятсот п'ятнадцять і Sellita S V W двісті, то можна одразу накинути десять-п'ятнадцять тисяч гривень, бо різниця в ціні там доволі велика. Все інше – це деталі і нюанси. Це керамічний безель, це більш пророблений, деталізований циферблат. І якщо ви не розбираєтесь годинники, я отак вам їх дам в руки і по чесноку спитаю, який ви вважаєте по своїм внутрішнім відчуттям дорожчим, ви двісті процентів скажете, що це механічна версія. Бо там не треба бути профі, не треба дуже розбирати, щоб просто це відчути, просто це побачити. А взагалі, крім цього, я хочу сказати, що я, в принципі, уловив Якийсь зв'язок в тому, що дуже часто в рамках одного бренду різниця між кварцом та механікою може бути колосальна. Тобто вона не дуже синхронна в різниці ціни механізмів. Там є ще якісь фактори, котрі просто диктує ринок, просто які є, і дуже важко пояснити. Воно просто так є. В принципі, годинники класні, годинники повсякденні, це не типічний Luminox, бо типічний Luminox, він в мене на руці, це годинник, в котрому і на гору можна залізти, і в джунглях лазити. А метал, він менш практичний, він більш важкий, тобто це, скоріш, такий casual, брутальний варіант, міський на кожен день. Звичайно, ви можете і купатись, звичайно, ви можете а, у якусь пригоду взяти, але практичніше буде саме в карбоні. Ці моделі ви можете купити з офіційною гарантією два роки від офіційного дистриб'ют... Господи, дистриб'ютора. Дистри... Дистриб'ютора в Україні в моєму інтернет-магазині Feeltime з офіційною гарантією. Боже, я вже заговарююсь. Ці годинники ви можете купити в моєму інтернет-магазині Feeltime та інші моделі бренду Luminox, котрі доступні в Україні від офіційного дистриб'ютора в Україні з офіційною гарантією два роки. Я залишу посилання на них в описі до цього ролику і залишу посилання на свій особистий телеграм. Якщо у вас виникнуть якісь питання, будь ласка, пишіть, спробуємо дати вам відповіді. Ну а що ви думаєте, як вам ці годинники? Я сподіваюсь, вам було цікаво, я сподіваюсь, вам було корисно. Не забудьте тоді поставити цьому відео, не забудьте підписатись, якщо хочете дивитись надалі мої ролики. А на цьому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!